Кінологи та психологи обласної поліції організували на базі кінологічного центру зустріч для поранених поліцейських і військовослужбовців. Її метою було підтримати емоційний стан захисників, які після тяжких поранень проходять лікування у відомчому медичному закладі Ем Ве Ес України у Івано-Франківську.
На базі кінологічного центру було проведено черговий реабілітаційний захід під назвою «Каністерапія». Він був проведений з військовослужбовцями та правоохоронцями, які отримали поранення на війні. Наші військовослужбовці мали змогу більш ближче познайомитись з роботою кінологічного центру, а також з роботою собак. В подальшому нами планується продовжувати дані заходи для покращення психологічного та емоційного здоров'я наших військовослужбовців.
Такі заходи відволікають від усього того побаченого там. Радий був побачити собак сьогодні, побачити їхні емоції, відчути їх.